Інтенсивне танення великої кількості снігу на Замковій горі уже вдруге за тиждень призвело до зсуву верхнього шару ґрунту. За рішенням міського штабу, аби убезпечити мешканців, відселено шістнадцять сімей із будинків номер один, три на вулиці Воздвиженській та перекрито газопостачання. Крім того, чергують фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій К М Д А та спеціалізованого управління протизсувних робіт. Комунальники зрізають дерева, що при зсуві ґрунту можуть пошкодити будинки, вивозять ґрунт. Також приберуть тимчасовий кабель електропостачання. Локалізувати проблему планують за два-три дні. Також місто готує протизсувний проект, що допоможе запобігти такій ситуації у майбутньому.
Ми поділили цю проблему зараз на дві. Локалізація – це за рахунок збільшення підпірної стінки таким тимчасовою спорудою. Ми зробимо двутаври, забуримось, забетонуємо, вставимо щит з дошок приблизно п'ятдесят-шістдесят міліметрів товщиною і забезпечимо, якщо буде зсув, забезпечимо, щоб ґрунт зупинився цією стінкою. Вона буде метра три висотою над стіною, яка вже є.